Добрий день, шановні слухачі! Рада вас вітати на педагогічних читаннях. Я Антосюк Юлія Васильівна, заступник директора з навчально-виховної роботи Державного навчального закладу Одеський професійний ліцей сфери послуг Південноукраїнського національного педагогічного університету імені Константина Дмитровича Ушинського. Тема моєї доповіді – травматичні події, душевні рани і психологічна витримка. У дві тисячі чотирнадцятому році вперше в історії своєї незалежності Україна зіткнулася з зовнішньою військовою агресією. Як наслідок було окуповано близько вісьми територій країни. Дуже багато людей були змушені покинути місце свого постійного проживання і перемістилися на неокуповану територію України, при цьому отримавши статус внутрішньо переміщених осіб. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року наш навчальний заклад вперше почав свою роботу з внутрішньо переміщеними особами. Згідно з діаграми бачимо, що у дві тисячі п'ятнадцятому до дві тисячі шістнадцятому навчальному році п'ять учнів вступили на навчання, це була переважно Донецька область. Розглянемо далі і побачимо, що у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році найбільше учнів вступили на нав-, до навчання, на навчання до нашого навчального закладу. Аналізуючи книгу Барбари Прайтлер «На їхньому боці», хочу виділити наступне. Важкі душевні рани, завдані людьми, лікуються насамперед між людськими стосунками. Такі цілющі взаємодії можуть виникнути де завгодно, де люди перетинаються одне з одним. З теорії посттравматичного стресового розладу відомо про схильність уникати подій і ситуацій, які можуть спровокувати спогади про травму. Цей феномен можна легко пояснити на прикладі Михайла, який у дві тисячі чотирнадцятому році разом з мамою був вимушений покинути своє рідне місто Донецьк, своє житло, своїх друзів, однокласників і найголовніше улюблену справу – заняття баскет-, з баскетболу. Михайло був на тренуванні, коли мати прийшла за ним і повідомила звістку, що сьогодні ми терміново від'їжджаємо до бабусі, подякуй тренеру і попрощайся з друзями. Переїхавши на нове місце проживання, Михайло не хотів займатися спортом. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року, вступивши до нашого навчального закладу за професією оператор комп'ютерного набору, офісний службовець бухгалтерія, з Михайлом активно працював психолог, даючи рекомендації усім педагогічним працівникам, а особливо викладачеві фізичного виховання. Спільними зусиллями та кропіткою працею Михайло повернувся у спорт. Багато нагород було отримано за три роки навчання. І таких історій дуже багато.
У навчальному закладі особлива увага приділяється здобувачам освіти з категорії внутрішньо переміщених осіб, а саме створення сприятливого соціально-психологічного клімату, протидія булінгу, створення адаптації дітей-переселенців в нових умовах, проведення індивідуальної та групової просвітницької та профілактичної роботи як з здобувачами освіти, так і з батьками, забезпечення психолого-педагогічної реабілітації підлітків, створення індивідуально-особистісного підходу підлітка, опора на позитивні сторони особистості, конфіденційність, командна робота різних фахівців у вирішенні проблеми підлітка. Війна, що змінила кожного, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди розділила життя українців на до і після. О п'ятій ранку російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почався повномасштабний воєнний наступ. Люди масово покидали кордони України, тим самим отримавши статус біженця у країнах, які їх приймали. Біженці – це особи, які залишили Україну постійного проживання внаслідок надзвичайної обставини збройного конфлікту. У перші дні війни стало гострим питання щодо евакуації здобувачів освіти пільгової категорії. другого березня дві тисячі двадцять другого року я разом зі психологинею Північного центру професійно-технічної освіти Анастасією супроводжували учнів пільгової категорії, це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, професійно-, професійно-технічних навчальних закладів Одеської області до Республіки Польща. Розглянемо латентний період, внутрішнє затишшя з книги Барбари Прайтлер «На їхньому боці». Вперше я зустрілася з таким станом здобувачів освіти після того, як ми перетнули кордон. Бо з більшою кількістю підлітків ми познайомилися в потязі. У книзі пані Барбара чітко описує це як латентний період внутрішнє затишшя. Після травматичних подій настає гостра стресова реакція, а потім починається фаза відносної стабільності, коли цілком можливо впоратися з ситуацією, особливо коли дуже зайняті повсякденними справами. Цю безсимптомну фазу називають латентним періодом. Тому нашою найголовнішою задачею було максимально задіяти учнів протягом дня, щоб менше учні згадували вибухи, важку дорогу понад тридцять шість годин, страх, незрозумілість майбутнього, а почували себе захищено, комфортно та безпечно.
Ранкові гімнастики, прогулянки, проведення навчання з волонтерами, відвідування спортивних секцій, активне проводження часу протягом дня, дистанційне навчання та особлива увага приділялася патріотичному вихованню. Особистим візитом, де у, до евакуйованих учнів була делегація з України. Заступниця міністра освіти і науки України Віра Рогова побачила, як проживають підлітки, особисто з ними поспілкувалася щодо навчання, виховання, побуту та проведення вільного часу. Та найбільше учнів були у захваті, коли мали змогу наживо поспілкуватися та задати питання президентові України Володимиру Зеленському. Здобувачі освіти вірять у скорішу перемогу та повернення у рідну мирну Україну. Пані Барбара, ваша книга відображає наше сьогодення. Дуже шкода, що ми сьогодні знаходимося в такій важкій ситуації. Ваша книга дуже допомагає нам у роботі. Дякую всім за увагу.